Липецька загальноосвітня школа імені Петра Васильовича Щепкіна. Щепкін – народний учитель, перший вчитель-орденоносець, його нагородили орденом Трудового Червоного Прапора ще на десь близько середини тисяча дев'ятсот двадцятих років, якщо я не помиляюся, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Ну, власне, і на той час і прийшлося, прийшовся розквіт його творчої кар'єри. Це якраз період українізації, Харків – перша столиця Укра-, радянської України і все таке. І ось тут пам'ятник погруддя Петру Васильовичу Щепкіну, встановлене вже, здається, наприкінці дев'яностих років. Таке самопальне. Їх було два. Один з бюстів має бути в музеї, бо в школі є музей народного вчителя Щепкіна також. Школа була побудована, це саме це приміщення в кінці тридцятих років, якщо я не помиляюся, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Для цього зруйнували, щоправда, церкву, яка була поряд, та Миколаївська церква, наскільки я пам'ятаю. І е, частину будівельного матеріалу та, пішла, пішло на школу, частину привезли, про це є навіть замітки в газетах тодішніх тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Не знаю, що там зараз всередині, чи можна туди заходити. Ну, школа постраждала, вікон, звичайно, немає. І судячи з усього, там всередині так само, як і у всіх школах, буде написано двадцять третє лютого і класна робота. Останній мирний день, після якого залишився напис на шкільній, шкільній дошці. Отут, бачите, є навіть табличка, да, що це в нас пам'ятник е, культури і старовини. Пережив Другу світову війну, переживає зараз велику визвольну війну українського народу проти російської агресії. На цьому, на фасаді вивісили прапори, російський триколор і так званий Л Н Р. Вони тут висіли від самого першого дня окупації, поки їх не зняли. А от це герб школи, який зберігся на своєму місці. Там Петро Щепкін. Да. От і там вгорі теж напис «Школа імені П В Щепкіна», да, Петра Васильовича Щепкіна. Її назвали ще за життя вчителя. Він ще е, був живий, коли школа отримала його ім'я. Ну, це так практикувалося в Радянському Союзі, да, в кінці тридцятих років. Така, таке можна було, було зробити. Помер він, до речі, е, незадовго перед початком Другої е, ні-ні, Друга світова війна вже тривала, але ще не почалося вторгнення на територію С Р С Р. Ще не було, не почалася радянсько-німецька війна. І от Він десь в сороковому році, наскільки я пам'ятаю, помер. Там дат немає на, на бюсті, можна уточнити. Є прекрасна стаття є в Вікіпедії, да, і є книга про, про цю школу тисяча дев'ятсот сорокового так само року. Автор Чавдаров, да, теж педагог, методолог в освітній сфері, і там дуже класна довідка така про цю школу, як, як вона працювала в двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття.